Насправді 2002 рік був дуже важливий у всьому. Саме у цей рік з'явилось багато крутих речей, таких як Warcraft 3, GTA Vice City та багато інших крутих ігор. Але сьогодні не про це. Поговоримо про часи, коли головною ціллю геймдеві було зробити неперевершену та цікаву гру, а не дефолтну копірку з безліччю непотрібного та невиправданого грінду та непотрібними викачками бабла заради крутого скіну. Ну або взагалі максимально убога повісточка.
Вау, подивіться, це ж бляха справжній корабель вікінгів з веселковими вітрилами до місяця Прайду! Щоб я здох! Ау!
Навряд чи ви вже здогадались, але сьогодні ми поговоримо про золоті часи для Ubisoft. А саме про одну з моїх найулюбленіших серій ігор Tom Clancy's Splinter Cell. Splinter Cell – це відеогра в жанрі стелс екшну, розроблена Ubisoft Montreal. Перша частина в серії Splinter Cell, що керується американським письменником Томом Кленсі, ім'я якого в свою чергу стало брендом в індустрії комп'ютерних ігор. Назви зазвичай так і починаються з його імені Том Кленсі, плюс до цих ігор активно випускають книги під його псевдонімом. Отже, поїхали. Над своїм дитятком молоді та перспективні розробники почали працювати на новітньому на той час рушію Unreal Engine 2, який в свою чергу показав, що за ним майбутнє. Розробка цієї гри діяла по схемі пан або пропав, адже в гру вклало дуже багато грошей і не факт, що вона б сподобалась публіці. Та канадці не налажали та створили культову гру про шпигуна віртуоза, яка покорила світ. Сюжет гри доволі простий. Ми граємо за секретного агента АНБ підрозділу «Третій ешелон» Семена Рибака. Він же Сем Фішер, якому доведеться розібратися з кіпішем, який стався у 2004 році у Грузії. Якщо коротко, то там один глек на ім'я Камбаян Нігаладзе зробив державний переворот, вбивши президента. Отримавши нелегітимну владу, він провів легітимні вибори, завдяки яким став легітимним президентом Грузії. Цілком справедливо, я вважаю. Та ще й яким! ЗМІ масово хвалять Ніколадзе. Ну а сам він обіцяє, що все буде зашибісь, усюди буде добре, усюди буде любов, будемо дружити за США. Та чувак навіть у кожне село інтернет провів, усе, мій голос за Ніколадзе, тепер мій пінг в доті як IQ середньостатичного жителя Росії. А-а-а. Ну а насправді Ніколадзе дуже мутний тип, адже скрив свою ненависть до Америки. Чого її всі ненавидять, незрозуміло, але треба якось штовхати сюжет, тому такі справи. У відкрито нападати на США було би дуже нерозумно, тому Ніколадзе заручився підтримкою китайського генерала Конга Фейронга і розпочав таємну кампанію проти США. Хоч гра і зроблена у далекому 2002 році, тобто сьогодні, 17 листопада, грі виповнюється 20 років. Але вона не відчувається супер старою та неграбельною, бо ж на ті роки ця гра була суцільним некстгеном, та й досі дивує своєю пропрацьованістю. Просто зацініть це, цей акваріум зустрічається у грі лише раз, але як його пропрацювали. Вистріливши у нього, вода буде стікати до дірки від вистріла. Або подивіться на анімацію та взаємодію з гравцем цього полотна. Немає слів, лише емоції.
До речі, ще невеличка деталь, як Сем Фішер надягає свій ПНБ, коли він когось тримає. Ubisoft і тут попрацювали, адже замість кривої анімації зробили реалістично, наче Сем закидає голову назад, тим самим інерцію скидує або закидує свій гаджет. Взагалі, фішка Splinter Cell — це саме стелс. Це у нас проходження гри скритно, без зайвих бздиків, та використовувати вашу основну зброю – мозок. Так, в теорії ви можете пройти гру у режимі безмозглого Рембо, але по-перше, навіщо ви тоді граєте у Splinter Cell? Ну а по-друге, гра буде вам усіляко натякати, що робити цього не варто. Ну, наприклад, кількість патронів так і каже: прибирай волину, тут потрібно у першу чергу мозок, твої пригоди в Call of Duty у цій грі не прокатять. Ну а по-друге, стрільбу у цій грі я би назвав симулятором п'яного штурмовика. Тому що, щоб влучити в умовну лампочку, потрібно зводити приціл 2 роки. І не дай Бог ти трохи потрясеш рукою, все, зводь спочатку. Для свого часу у Splinter Cell дуже розумний штучний інтелект, адже він може реагувати на шум та інші фактори. Ну, наприклад, якщо ви кинете якийсь об'єкт, щоб відволікти або приманити ворога, то він, звісно, прийде подивитись, звідки цей об'єкт міг прилетіти. Взагалі, ключова механіка стелсу у цій грі – це швидкість головного героя та освітлення навколишнього середовища. Привіт, марні спроби вистрілити у лампочку. До речі, а швидкість у свою чергу регулювалась коліщатком на миші. Так, безперечно, Splinter Cell 2002 року зайшов гравцям та здобув свою палку аудиторію. Критикам гра теж сподобалась, адже здобула свої справедливі 91 бал від критиків та 8,5 від гравців. Що посприяло Ubisoft згадати про своїх азіатських друзів і задіяти Ubisoft Shanghai на створення продовження про трьохокого шпигуна. Ну а на наш час лише відомо, що Ubisoft робить ремейк першої частини. І я молю усі всевишні сили, щоб ремейк не став дефолтною грою від Ubisoft. І на виході нас не буде чекати секретна агентиня Семка Фішерка, гей-інвалід Ламберт і трансгендер Грімсдотер. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд, з вами був я, Ельдар. І пам'ятайте, свобода має власну ціну. Одна людина платить за неї. А, ні, це я не щойно придумав. Я думав, буде дуже круто та оригінально, якщо я буду завершувати свої ролики слоганом «Оглядаємо ігри». А, ось тепер точно кінець.